Футболочок першого сорту, вага мішечка десять кілограмів, ціна дві тисячі сто п'ятдесят гривень за десять кілограмів. Перша в нас буде ось така чорна, класична, я б сказала, оверсайзна футболочка. Стан речей відповідає сорту, розмір L. Наступна біленька, дуже-дуже така легенька, як атласна. Так, рожева, пильно-рожева, така укорочена. Це база. Далі маєчка. Має ось тут подвійну тканинку для грудей. Ну, прикольно, врубчик такий дрібний. Далі ще одна чорна. Ось така. Тут хтось молиться. Ще одна сіренька чоловіча з комірцем, розмір емочка. Ось така. Далі. Щось у рубчик. Рубчик майка. Велика майка в рубчик. Розмір міксон. Всі дорослі можливі. Така звичайна, чорна. Далі слайзер. Ось така бейсболка. Так, так, так. Ось така жіноча. Від Next. Розмір не пише, я думаю, також М-ка. Червона легесенька. Також маєчка. Вона так буде гарно спадати. Так, чорна клас... сіра, точніше, бо я вже як дальтонік. Сіра класична чоловіча. Ось така. Класно. Ще одна чорна жіноча. Це що в нас? Марк Спенсер. Ось така футболочка у великому розмірі. Я думаю, десь ел ікс ель. Наступна The North Face. Брендована. Ось така. Вона, до речі, в гарному стані. Так, ось така майка. Так. Далі звуки ремонту. Майка. Червона. Е, також Марк Спенсер, розмір L. Ой. Прикольно. Ні, ну прям прикольно. Далі. Бейсболочка.
Щось у великий рубчик. Бодік, дівчата. Великий класний бодік. Жіночий. Оп, ви поняли? Яка красотка. Міс Пап, розмір двадцятий, великий. Така малишечка попалася. Це трендова футболочка. Синенька. Nike. Ні, ну взагалі футболки огонь. дві тисячі сто п'ятдесят гривень. Для замовлення пишете будь-кому з наших менеджерів. Ще декілька вам покажу, бо їх тут прям дуже багато. І собівартість смішна вийде. Десь тридцять, тридцять гривень, та. Ми на ефірі рахували. Та футболки клас. Ще один Nike. Отак покажу. Тому для замовлення пишемо менеджеру або телефонуємо, ось скільки наших футболочок залишається. Ну, чому ти не виключаєшся?